Прошу встати. Суд іде.
Доброго дня, прошу сідати. Шановні судді Конституційного суду України, розпорядженням виконуючого обов'язки голови Другого Сенату призначено до розгляду справу за конституційною скаргою Гаврилюка Дмитра Михайловича. На пленарному засіданні Другого Сенату присутні судді Конституційного суду України Віктор Городовенко, Василь Лемак, Володимир Мойсик, Олег Первомайський, Сергій Різник і пані Галина Юровська. Наш Сенат ухвалив 12 червня цього року розглянути справу у формі письмового провадження. Слово надаю судовому розпоряднику для повідомлення щодо прибуття учасників провадження на це засідання.
Дуже дякую, шановний голово засідання, високий суде. Усі учасники конституційного провадження завчасно повідомлені про день і час пленарного засідання. На пленарному засіданні Другого Сенату присутній Олександр Сергійович Шадрін, уповноважена особа, яка діє від імені суб'єкта права на конституційну скаргу, адвокат. Не з'явився на пленарне засідання постійний представник Верховної Ради України в Конституційному суді України Дирдін Максим Євгенович, проте на адресу суду 18 червня цього року він надіслав лист, в якому повідомив про неможливість взяти участь в пленарному засіданні з поважних причин та просить розглянути справу без його участі. Також від представника Президента України в Конституційному суді України Дембовського Сергія Георгійовича на адресу суду такий лист надійшов 19 червня цього року, де він повідомив про неможливість взяти участь в пленарному засіданні з поважних причин та просить розглядати справу за його відсутності. У залі засідань Другого Сенату перебувають працівники секретаріату суду.
Дякую. Дякую вам. І хочу запитатися у Олександра Сергійовича, чи є у вас відводи до суддів Конституційного суду України?
Адвокат Шадрін не має відводів.
Немає. Дякую вам щиро. І я можу оголосити, що кворум для проведення засідання є, щонайменше шестеро суддів. Ми діємо у складі шістьох суддів на сьогодні. Головує на засіданні суддя Конституційного суду України Мойсик Володимир, суддя-доповідач у справі, суддя Конституційного суду України Віктор Валентинович Городовенко. Нам належить З'ясувати, чи можемо ми розглянути справу за відсутності представника президента України у Конституційному суді України пана Сергія Дембовського і за відсутності постійного представника Верховної Ради України у нашому суді пана Максима Дирдіна. Насамперед, Віктор Валентинович, суддя-доповідач.
Дякую, шановний Володимир Романович, шановні колеги, шановні присутні. Вважаю, що Конституційний суд може розглянути справу за відсутності учасників конституційного провадження представника Президента України, представника Верховної Ради, які належним чином повідомлені про час і місце розгляду справи, і від них надійшли заяви про розгляд справи за їх відсутністю в зв'язку з поважними причинами. Дякую.
Аналогічна думка.
І я ставлю на голосування про розгляд справи за відсутності пана Сергія Дембовського і пана Максима Дирдіна. Хто за, прошу голосувати. Бачу, що одноголосно. Дякую. Олександре Сергійовичу, ну, мені належало роз'яснити права, то я думаю, що ви права свої знаєте в залі засідання, так?
Знаю, так.
Дякую, дякую. Чи є у вас якісь клопотання?
Відсутні.
Відсутні. Все, дякую. Тоді я надаю слово для доповіді судді Конституційного суду України пану Городовенку Віктору Валентиновичу. Будь ласка, Віктор Валентинович.
Дякую, шановний Володимир Романович, шановні колеги, шановні присутні. Гаврилюк Дмитро Михайлович звернувся до Конституційного суду України з клопотанням перевірити на відповідність частині 2 статті 3, частині 1, 2 статті 8, частині 1, 2 статті 29, статті 55, частині 1 статті 126, пункту 1 частині 2 статті 129 Конституції України щодо конституційності частину 6 статті 615 Кримінально-процесуального кодексу України, далі кодексу. Згідно з частиною 6 статті 615 Кодексу, у разі закінчення строку дії ухвали суду про тримання під вартою та неможливості розгляду судом питання про продовження строку тримання під вартою, встановленого цим кодексом порядку, обраний запобіжний захід у вигляді тримання під вартою вважається продовженим для вирішення відповідного питання судом, але не більше, ніж на 2 місяці. Як зазначив голова засідання, третя колегія суддів Другого Сенату Конституційного суду ухвала від 5 червня 2024 року відкрила конституційне провадження в справі за конституційною скаргою Гаврилюка Дмитра Михайловича щодо відповідності Конституції частини 6 статті 615 Кодексу. Зі змісту конституційної скарги та долучених до неї матеріалів вбачається наступне. Гаврилюк Дмитро Михайлович має процесуальний статус обвинуваченого у кримінальному провадженні та йому обраний запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без визначення розміру застави. Шевченківський районний суд міста Львова продовжив строк тримання під вартою Гаврилюка Дмитра Михайловича ухвалою від 27 грудня 2023 року до 24 лютого 2024 року включно, а ухвалою від 14 лютого 2024 року додати проголошення вироку у справі, але не довше, ніж на 60 днів.
Львівський апеляційний суд ухвалою від 15 березня 2024 року апеляційну скаргу Гаврилюка Дмитра Михайловича залишив без задоволення, а ухвалу Шевченківського районного суду міста Львова від 14 лютого 2024 року без змін, зазначивши, зокрема, що доводи цієї апеляційної скарги є необґрунтованими, оскільки строк дії запобіжного заходу було продовжено на підставі частини 6 статті 615 КПК України, що є нетотожним ухвалення судом на етапі судового розгляду кримінального провадження рішення про продовження тримання особи під вартою. Автор клопотання зазначає, що внаслідок застосування в судових рішеннях в його справі частини 6 статті 615 Кодексу непоправно порушуються гарантії, надані Конституцією України, зокрема право на свободу і особисту недоторканність, принцип дії верховенства права, гарантія того, що права і свободи людини та їх гарантії визначають зміст і спрямованість держави, гарантія захисту судом прав і свобод людини і громадянина, незалежності і недоторканності суду, рівності усіх учасників процесу перед законом і судом. На думку суб'єкта права на конституційну скаргу, оскаржувані положення призводять до втрати контролю над ув'язненими особами, так як судді не розглядають деталі та продовжують строк дії запобіжного заходу автоматично. Положення оскаржуваної норми не передбачає дослідження судом обставин, наявності ризиків перешкоджанню розслідуванню чи уникненню кримінальної відповідальності та наявності гарантії явки особи в судове засідання. Таким чином, особа утримується під вартою без вмотивованого рішення суду, тобто рішення про утримання особи під вартою не вимагає обґрунтування судом. Твердячи про неконституційність оспореного припису кодексу, автор клопотання цитує, зокрема, приписи Конституції, законів України, міжнародні акти, посилається на рішення Конституційного суду, практику Європейського суду з прав людини, а також на судове рішення у своїй справі. Доповідь закінчена. Дякую за увагу.
Дякую, Віктору Валентиновичу. Судді є запитання до судді доповідача? Немає. Олександр Сергійович, на цій стадії у вас є щось додати до матеріалів справи?
Ну, я хотів би підкреслити, що дійсно вже є і стала практика Європейського суду з прав людини, зокрема в рішенні Чанів проти України, в тому числі щодо Гаврилюка винесено рішення Європейського суду з прав людини щодо Комар та інші проти України, де він є одним із заявників. І це група справ Ігнатов проти України, яка на контролі Ради міністрів, Ради Європи щодо системної проблеми в Україні, коли судді, на жаль, автоматично продовжують тримання під вартою. Є певна система проблема в тому, що Кримінальний процесуальний кодекс України не містить, на жаль, якогось граничного строку обмеження такого періоду. Деякі європейські країни, наскільки я знаю, Грузія і Румунія, наприклад, встановили такий строк, наприклад, у 9 місяців, максимальний строк попереднього ув'язнення.
Олександр Сергійович, ми буду дякувати вам. Ми не заслуховуємо учасників провадження. Якщо у вас є якісь клопотання письмові, немає у вас, так?
Ні, клопотання немає.
То я тоді щиро дякую вам.
Да.
І якщо суддю немає нічого додати і у судді доповідача, то я вношу пропозицію і ставлю на голосування пропозицію про Завершення розгляду справи на відкритій частині пленарного засідання Другого Сенату і про перехід Сенату до закритої частини пленарного засідання для ухвалення рішення.
Немає.
Хто за цю пропозицію, прошу голосувати. Дякую, одностайно. Рішення нашого Сенату, шановні судді і учасники провадження, буде оприлюднено на офіційному веб-сайті суду. На цьому відкриту частину пленарного засідання Другого Сенату у цій справі оголошую завершеною. Дякую всім.
Прошу встати. Суд іде.